Універсальний ліхтар з сонячною панелью G D сто п'ять. Розпаковуємо. В комплекті одразу йде шнурок для зарядки як пристрою, так і різних е, девайсів. Йдуть три лампочки зовнішніх, йде сам ліхтар і йде сонячна панель. Судячи з розміру, це десь вата два-три. Ліхтар може світити або фронтальним світлом, або боковим. Боковим у нього два режими. Холодне світло свічення або тепло-холодне. Тобто дві потужності бокового і одна потужність на фронтальному. І одночасно можна під'єднувати три лампочки. Три лампочки і вмикати їх, вимикати кожну. Тобто, щоб вони були автономні. Тобто, де потрібно, ввімкнули, де не потрібно, вимкнули. Сонячна панель от втикається. Тут, ну, трохи засвітився світодіод, тобто трохи зарядки дав. Ну і сюди заряджати можна, наприклад, від павербанка. Заряджається доволі швидко. Більше двох ампер. Тобто ємність акумулятора ліфепошного заявлена п'ять тисяч міліампер. Ось такий там стоїть акумулятор. Один. Ну, і від нього ж можна заряджати, якщо що, свої гаджети. Ось так. Декілька роз'ємів. То такий ось універсальний зарядний пристрій на випадок, якщо треба світло. Світло або щось підзарядити невеличке.